Кого цікавить таке ліжко, є в горіховому кольорі і є в такому кольорі натуральному. Це спальне місце метр шістдесят на два і це так само. Ціна і того, і того ліжка я роблю знижку по десять тисяч гривень. І це, і це. Доставка безкоштовна в любе місто України. Ось така якість. Це все йде з масиву ясеня. Ціна ліжка по десять тисяч гривень, доставка безкоштовна в любе місто України. Кому треба матрац, я окремо підберу. Оті по десять тисяч гривень. Якщо йдемо далі, цікавить оце, це коштує дванадцять тисяч п'ятсот метрів шістдесят на два масив буку. Це коштує дванадцять тисяч п'ятсот метрів шістдесят на два масив буку. Оце йде з боковими шухлядами і з приліжковими тумбами, ціна такого десять тисяч п'ятсот, доставка безкоштовна. Це йде з бука в темному кольорі, темний горіх, це йде з масиву бука, ціна дванадцять тисяч п'ятсот масив бука. Ось це взагалі хід, це є шість тисяч дев'ятсот, оце що бачите. Це шість тисяч дев'ятсот, ламелі йдуть досками, ціна шість тисяч дев'ятсот, метр шістдесят на два. Це йде сім, шість тисяч двісті, шість тисяч двісті. Оце йде за шість тисяч вісімсот, це шість тисяч вісімсот, всі ціни актуальні. Нині число яке? двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ціни актуальні, ну, конкретно актуальні точно дуже довго, так що